Віталій Урбанський. Вишиванка була куплена у Львові, коли ми їздили святкувати Галицький Великдень.
Добре, дякую. Доброго дня, як вас звуть?
Добрий день, мене звуть Костянтин. Моя вишиванка з Канівщини.
Добре, дякую. Доброго дня вам.
Доброго дня, Микола Кабаків. Купив вишиванку в Києві у підземному переході.
Дуже красиво, дуже красиво.
Дякую вам. Доброго дня вам. Як вас звуть?
Я Олена, вишиванка з Рівненщини.
З Рівненщини, добре. Маленький, а як вас звуть?
Соня Коломієць.
Молодці. А звідки у вас?
Вишиванка з Чернівців.
Молодці, молодці. А ти скажеш, як тебе звуть?
А цю маленьку звати Євгенія. І в неї така маленька вишиваночка теж з міста Чернівці.
Дуже чудово, гарно.
Так.
Пробачте, як вас звуть?
Меня зовут Светлана. Вышиванку подарил мне муж со Львова, привез.
Добре, дуже дякую вам.
Мене звати Ольга, вітаю всіх зі святом. І вишиванка, що на мені, з міста Рівне.
Дуже чудово, дякую вам.
Мене звати Володимир, я з Одеси. Це з Броварів, ну, куплено в Херсоні. Так що це
Все одно чудово, дуже гарно. Добре, дякую.
Доброго дня, я сама з Вінниці, вишиванка теж з Вінниці. Моїй рідні вишивалась і передається от з покоління в покоління. Їй вже понад 50 років.
Дуже гарно, дуже дякую вам. Добре.
Мене звати Володимир, я з Одеси. Це з Броварів, ну, куплено в Херсоні.
Все одно чудово, дуже гарно. Добре, дякую.
Доброго дня, я сама з Вінниці, вишиванка теж з Вінниці. Моїй рідні вишивалась і передається от з покоління в покоління. Їй вже понад 50 років.
Дуже гарно, дуже дякую вам. Добре.